І так, хлопці, всім привіт, на зв'язку. Знову я, Річард, та сьогодні в нас вже друге відео нашого шляху до 30 тисяч доларів. Хто не знає, в своєму ТГК каналі я публікував, що мій друг сказав, що я не зможу з 16 тисяч, це на дату 25 августа, зробити 30 тисяч, він там просто подумав, що я не зможу цього зробити. І ми з ним поспорили на новий MacBook, на саме новий MacBook, який тільки є. Якщо я до кінця цієї неділі, зараз у нас четвер та п'ятниця в мене є сьогодні та завтра, якщо я роблю ще 7 тисяч доларів, 30 тисяч, а та добиваю наш баланс до 30-ки, він дарить мені новий MacBook. Якщо я не зможу цього робити, то MacBook вже з мене. Але ж це, знаєте, для мене такий принцип, і буквально в нас сьогодні 29, 25-го ми розпочали цей челендж, так би мовити, і просто за 4 дні з 16 тисяч наш баланс вже 23, тому обов'язково переходьте в мій ТГК канал. Тут дійсно дуже багато інформації, тут дуже багато корисної інформації. Також подивіться, які вчора торгові сесії в нас були, тому обов'язково переходьте до Telegram-каналу, також дуже багато є відгуків. Ось. І наша безкоштовна стратегія. Також переходьте. І так, переходимо вже до нашої торгівлі по нашій схемі Pocket Option плюс investing.com. І так, подивіться просто на наші закриті угоди. Це вчора в нашому відкритому Telegram-каналі ми торгували. Дуже багато плюсів і одне повернення. Тому що можу сказати, зараз будемо ціль добити хоча б до десь 25 тисяч баксів. Зараз заробити двушку, так чисто на ход ноги. І далі вже будемо дивитися. Але ж, як не крути, потрібно нам добити 30 тисяч баксів. Так, обираємо валютну пару AUD-USD, переходимо на інвестинг та пишемо AUD-USD. І ось наша схема. Просто шукаємо валютну пару без підпису OTC на Pocket Option і далі переходимо на інвестинг, теханаліз, одна хвилина, і дивимось на наше резюме. Активно продавати. І саме в цей момент тиснемо активно продавати. І все, ось і є наша схема. Якщо буде написано активно продавати, то заходимо уверх. Тому ви самі все бачите. AUD-USD активно продавати, AUD-USD робить в нас імпульс вниз. Саме так ми і заробляємо. Чистий профіт з цієї угоди в мене буде 700 доларів, тому що я вам можу сказати, попереду в нас ще 35 секунд. Тому дивимось. Ну, друзі, я не думаю, що тут потрібні якісь коментарі. Просто AUD-USD активно продавати. AUD-USD в нас просто сипеться вниз, як в останній раз, як то кажуть.
Тому, в принципі, ну, ще в нас 20 секунд нашої угоди, така валютна пара в нас волатильна, але ж нашій системі, схемі з інвестингом я довіряю на всі 100%. Але ж хочу вам також сказати, якщо одна угода в нас не заходить, що по нашому риск менеджменту, по money менеджменту, що ми робимо? Ми просто помножуємо суму нашої угоди на 2 та перекриваємо плюсик з коліна. І так, з цієї угоди ми чистими заробили 700 баксів, і що я вам можу сказати, просто так за одну хвилинку, ось такі справи ми робимо. Ви самі бачите, наскільки, так, давайте GBP AUD шукаємо далі, ви самі бачите, наскільки відпрацьовує себе ця стратегія. Давайте шукаємо далі GBP AUD, технічний аналіз, одна хвилина. Продавати. Ось це нам не підходить. Нам потрібно або активно продавати, або активно покупати. Такий розклад нам не підходить. Давайте шукаємо далі. Шукаємо далі в пошуку. Це CHFJPY, наша інша валютна пара. Саме так ми сидимо, торгуємо, є в нас світло, немає світла. Головне, щоб був просто плюс-мінус гарний нет, щоб ми могли заходити в наші угоди, активно покупати. Заходимо ще на 800 доларів. Ну, бачите, із-за того, що у мене зараз немає світла, трохи не встиг зайти там, де хотілося би, але ж дивимося за відпрацюванням. Ось тут початок, перша свічка — це початок нашого сигналу було, початок нашої першої хвилини, як сказав нам наш інвестинг, але ж із-за того, що в мене поганий нет, трохи не встиг я зробити так, як треба. Але ж нічого, якщо зараз в нас вона не заходить, просто перекриємо ще на 1600 баксів і наступною угодою відіб'ємо цей мінус. Тому дивимося за відпрацюванням. Ага, ось і наш інвестинг показує нам, нас вже активно продавати. Тому, в принципі, зараз на 1600 баксів відразу перевертаємось, бачите, одну хвилину сигнал, ось ця свічка, воно себе відпрацювала і наша угода закрилася в мінус. А зараз наш інвестинг нам каже активно продавати, тому в цій історії я просто на 1600 на X2 перевернувся у іншу сторону. Так, давайте подивимось. Перевернувся просто у іншу сторону і дивимося вже за відпрацюванням іншої угоди. Возможно, в таких ситуаціях потрібно просто змінювати нашу валютну пару, але ж я чогось вирішив перезайти з коліна на 1600 баксів саме в цю угоду. Ну і навіть наші індикатори все показують, що воно повинно йти донизу, але ж така в нас валютна пара, ви самі бачите, дуже така непредсказуєма, навіть якщо ми тут зараз зловимо мінус, але ж я не думаю, що так буде, але ж ви самі бачите, в нас вже повинен був зайти плюсик, але ж на такій волатильності буває всяке. Зараз просто на іншій валютній парі будемо перекривати. І що у нас в останню секунду? <laughs> Ну, ви самі бачили, закривається в мінус. Так, давайте подивимось, що в нас. Так, шукаємо далі.
Одна хвилина нам тут каже також активно продавати. Давайте на 3000 заберемо у <laughs> цієї валютної пари своє, тому що навіть по всім, ну, ви самі бачите, просто там буквально секунд 10 нам не вистачило. І зараз, в принципі, активно продавати. І наш CHF GPI йде донизу, зайшов на 3000 баксів. І чистий профіт цієї угоди у нас буде дуже такий вісомий, якщо воно, звісно, зайде. Але ж інших варіантів у нас немає, тому що я можу сказати, дивимося за відпрацюванням. Ось саме це і є нашою стратегією з перекриванням нашої мінусової угоди, з плюсом з коліна та усередненням нашої позиції. Розумієте, це дуже важливо. І у себе в ТГК-каналі я повністю розібрав цю стратегію. Дивіться, чому дуже важливо заходити правильно. Ось бачите, я зробив, скільки в мене було мінусів? Мінус на 800, 800, 800 доларів, розумієте? І зараз на 3000 баксів я просто перекриваю ці всі угоди, і ми ловимо з вами впевнений плюс. Просто подивіться на наш баланс зараз. Бам! І наш баланс вже становить 23 800. Ми з вами просто повернули все, що ми з вами відмінусували, розумієте? І трохи вийшли у невеличкий плюсик. Тому дуже важливо розуміти, як правильно перекривати угоди, як правильно заходити в них. Тому давайте GBP JPY ще зараз останню угоду зробимо, зараз шукаємо. І так, ну ось по USD JPY я щось дивлюсь, мені, якщо чесно, не дуже подобається ця валютна пара, вона у нас дуже волатильна, тому давайте по старінки Євро USD. Дивимось популярних запрос. А це Єврокат у нас, Євро USD, ось він самий перший у нас. Далі тиснемо на технічний аналіз. Одна хвилина, і одна хвилина нам каже покупати, також нам не підходить. Ну нам просто потрібно зробити останній на цю торгову, давайте GBP CAD, останній на цю торгову сесію плюсик та вийти у гарний та впевнений прибуток. Вчора чистий профіт, щоб ви розуміли, в мене був 150 тисяч гривень. Все в моєму ТХК каналі ви бачили. Тому, в принципі, що можна сказати? Так, GBP CAD, одна хвилина, одна хвилина нейтрально. Бачите, ринок у нас зараз такий час, скільки в нас зараз? А на півтретю, і зараз ринок у нас трохи так і стоїть. Давайте Єврокат, зараз ще три валютні пари, якщо ні, то тоді перенесемо нашу торгівлю на вечір. Але ж схему ви побачили, наш шлях до тридцятки ви побачили. І так, одна хвилина, активно покупати. Ні, от тут в нас все гарно, встигли ми зайти. Але ж з моїм інетом, якщо чесно, таке трохи некомфортно. Ну, дивимось, навіть наш індикатор нам показує, що зараз Єврокат буде откупатися догори і чекаємо імпульс хоча б до сюди, там, де мій курсор зараз. Але ж дивимось за відпрацюванням. А поки у нас ось така історія. І зараз давайте Двома колінами на 1600 перекриваємо. Зараз буду пояснювати вам все. Дивіться. Так, індикатори нам не потрібні, горизонтальна лінія. Чому зайшов ще на 1600? Ось звідси в нас йде наша горизонтальна лінія, це наша сама простіша схема з горизонтальною лінією. Бачите, кожне зіткнення з нашою горизонтальною лінією, ось тут це в нас імпульс догори. 1, 2, і ось тут я чекаю таке ж саме третє. Там попереду у нас ще 30 секунд, і я не думаю, що ось цю нашу горизонтальну лінію графік проб'є, тому що навіть це просто ринок зараз циклічний, ви самі це бачите. І наш інвестинг нам каже активно покупати, тому дивимось, попереду в нас ще 15 секунд, і поки графік йде догори, але ж дуже потрібно, ось бачите, тут знову був один мінус і грамотне перекриття з коліна. І зараз на 1600 баксів дивимось. Останні секунди, скільки у нас там 23 800 був баланс. Бам, і зараз вже 24 500. Розумієте, ось мої угоди, друзі, щоб ви розуміли, просто при грамотній торговлі, ну просто нереально якось злити свій баланс та залишити тут гроші. Ринок дуже комфортний, дає заробити, тому <laughs> ви просто бачите, як я примножив свій баланс. Тому що я вам можу сказати, на 700 доларів єврокат в нас не зайшов, просто наша найпростіша схема з горизонтальною лінією відбилася догори, і що ми бачимо? Гарний прибуток. Тому обов'язково приходьте в мій ТГК канал, нам залишилося ще заробити трохи-трохи 5500 доларів, і будемо забирати новенький Mac у мого друга. Тому всім велике дякую за перегляд.